Значить, щодо масового притягнення до адмінвідповідальності, то таке притягнення не завжди є законним, оскільки, щоб особу притягнути до адмінвідповідальності, мають існувати такі умови. Перше, вона належним чином має розписатися в отриманні повістки. Друге, без поважних причин особа має не з'явитися до органу ТЦК. Третє, орган ТЦК має повідомити, що він хоче, що він неявку хоче за неявку особу притягнути до адмінвідповідальності. Це ціла процедура, що особа має право бути присутньою при складанні протоколу про адмінправопорушення і розгляді справи. Потім постанова органу ТЦК має бути належним чином вручена цій особі, після чого постанова направляється до Державної виконавчої служби, і Державна виконавча служба відкриває виконавче провадження. Це п'ятий крок.